Сьогодні ми поговоримо про ось такий комплектик, що це є, як це використовувати і для чого це взагалі. Всім привіт, мене звати Олексій, ласкаво прошу на мій канал. Ця маленька штучка називається FPV drone. Вони взагалі є різні, і це самий такий маленький, самий початковий для новачків, для навчання в загальному. І відповідно з меншими характеристиками, з меншими вимогами. А ось це окуляри від нього і також пульт. Тобто окуляри транслюють все, що бачить ось цей маленький дрон. І виходить, ви літаєте, ви стаєте ніби маленькою мухою і літаєте в справжній реальності, тільки ось цим маленьким дроном. У мене були трошки інші плани на нього і більші, але, на жаль, не так швидко я навчився на ньому літати, тобто взагалі не навчився. Але попри це все, хотів зняти про нього відео, тому що я думаю, що багатьом буде корисно ось саме така штука. Хто, наприклад, цікавиться цими дронами, хто хоче почати, не знає з чого, і хотів, в принципі, порекомендувати цей дрон, саме цей дрон, який я взяв собі. Ось це його повна назва, і в загальному не всюди він продається і він є. Я замовляв його на AliExpress, і посилання, можливо, я залишу в описі. Перегляньте, і, можливо, там воно буде. На жаль, не було так багато часу і можливостей, щоб вчитися на ньому літати, і тому, на жаль, поки що ні. Можливо, в майбутньому. На даний момент я ще не навчився, тільки політав трошки по кімнаті, трошки по вулиці. Також я до нього прикупив спеціально екшн-камеру малесеньку, про яку також є огляд на моєму каналі. Можете переглянути, до речі, вона ось така мізерна і дуже практична. І саме для цього дрона я її купив, тому що, чіпляючи на цей дрон цю камеру, він, в принципі, здатен ще її понести і відзняти гарне відео в гарній якості, оскільки камера дрона не знімає в хорошій якості відео, вона призначена тільки для того, щоб бачити саму картинку в окулярах. Ну, як ви бачите, давно не випускав відео. На жаль, немає часу для зйомки відео на YouTube, але все ж таки, знайшовши час, хотів записати відео, тому що український контент для українського YouTube дуже важливий. Наприклад, навіть взявши ось цей дрон, про який я роблю огляд, гляньте, скільки оглядів цього дрона є на українській мові. Просто для цікавості перевірте, і тоді зрозумієте. Тому все-таки старатимусь записувати відео, навіть якщо рідко, а ви можете від себе підтримувати цей канал лайком, підпискою, коментарем, ну і, можливо, донатом.
Чому саме цей дрон? Тому що варіантів не так і багато. Я спочатку хотів, дуже популярний дрон є Beta FPV, якщо я не помиляюся, такий біленький, і в принципі він дуже розрекламований, і насправді я його спочатку також хотів купити. Але знайшовши ось цей, поміняв свою думку, тому що є декілька нюансів, які відрізняються, і по яких для мене, особисто для мене, ось цей виявився кращим. Давайте спочатку подивимося, в чому він приїжджає. Він приїхав до мене ось такій сумці, що дуже круто, коли ось в цю сумку влізає повністю все. Ця сумка зонована, ось тут така кишенька для всяких різних аксесуарів до дрона, і також зонована сумка, тобто ставляться окуляри, дрон і пульт. І це дуже зручно, тому що спакував все в ось цю сумочку, взяв на плече і пішов. Цілий дрон в цій сумочці. Також я її деколи використовую, як коли їду в подорожі просто для техніки. Тобто дрон витягаю звідси і накладаю сюди камеру, павербанки, об'єктиви. Вона служить в мене для всього, що просто не стояла. Сама комплектація. Йде в окуляри, які, звичайно, оці антени вони відкручуються і складаються в сумку. Ось так, як ви бачите. Прикольно тим, що навіть сюди йде microSD карта, тобто те, що ти бачиш в окулярах, можна записувати на microSD і потім переглядати. Це круто. Далі йде сам пульт. Ось так він виглядає і досить прикольний. Спочатку я думав, що тут, бо ось, як бачите, ось цей джойстик, він пружинить, а ось цей, ось тут не пружинить, тільки по боках, а вперед, вверх не пружинить. Я спочатку думав, що він прийшов бракований, поломаний, і хотів, в принципі, шукав в інтернеті, чому так, хотів, розбирав його, навіть розбирав, дивився, яка там система. А виявляється, що це просто газ. Коли затискаєш, дрон починає летіти. Коли назад, він зупиняється. І в тому вся фішка. Я цього не знав і розбирав цей спочатку пульт. Добре, що не поламав. Різних багато режимів ось тут є, з якими я повністю не розібрався. Так, включається ось такий індикатор тут де. Єдине, що мені не сподобалося, що цей пульт працює від батарейок. Тобто 4 батарейки пальчикові. Але, в принципі, їх буде ставати на дуже довго. Дотепер працює. Це перші батарейки, які я колись купив. Ну і, звичайно, сам дрон ось такий маленький, і в загальному він вже дуже багато падав, дуже багато бився об землю, об стіни і об стелю. Ну і йому якби нічого, він навіть ось ці захист гвинтів захищений, плюс ще додатковою такою м'якенькою, не резиночкою, а таким якимось м'якеньким, приємним на дотиком матеріалом. Навіть не знаю, з чим це порівняти, напевно, з поролоном, таким дуже твердим, тісним, твердим поролоном.
Поролоном. Знизу вставляються дві батарейки, які підключаються до самого дрона, і тоді він починає мигати і працювати. Ну і літати, звичайно. Гвинти замінюються, ось ці гвинти замінюються. Я їх уже пару разів ламав, коли його виводив гуляти на вулицю і чіпляв на нього, до речі, малесеньку камеру Insta360 Go 2 і літав з нею. І тоді я трошки поламав гвинти, але в комплекті йдуть ще декілька запасних ось цих самих гвинтів. Тобто спокійно їх можна поміняти в принципі, без великих зусиль. До речі, як я літав ним на дворі, я зараз вам покажу. Ну і власне тут є, я навіть, до речі, не міг спочатку знайти, але тут є слот на microSD, тобто можна записувати ось цієї камери, ось прямо цієї. Ця камера в загальному передає сигнал на окуляри, але водночас вона пише, звичайно, кращим сигналом, бо вона суто пише з дрона. До речі, цей дрон був у двох версіях. Версія Full HD і версія 4К. Я взяв собі версію 4К. Вона коштувала щось дорожче на 25 доларів чи 20 доларів, в принципі. Але так як на цю камеру, в принципі, без сенсу писати щось, записувати, тому можна... Спочатку я думав, краще доплатити і мати 4К, але без сенсу навіть тих 4К, тому що ця камера не дуже класно пише відео. Але вже кожен приймає своє рішення. MicroSD в цьому дроні я спочатку, якщо чесно, не зразу знайшов. Але якщо дивитися на нього, ось так, наприклад, запам'ятайте ось цю сторону. Повертаєте Задом і повертаєте цей. Ось так. І ось в цій стороні, ось тут між каркасом, його каркасом є такий малесенький непомітний слот на microSD. Саме між двома платами. Ну, тобто на одній із плат. Також живиться цей дрон, як я і раніше говорив, тут від батарейок. В комплекті йдуть батарейки 4 штуки, ось так вони виглядають. Живиться він від двох батарейок, які чіпляються внизу. В комплекті йшли 4 штуки батарейки, але я взяв ще 4, щоб мати на заміну, щоб, в принципі, дрон з ними літає недовго, біля 6 хвилин, якщо я не помиляюся, від двох батарейок. Тобто в мене було 4 пари батарейок, я міг політати 6 хвилин, 6 і ще 6 і ще 2 рази 6, тобто 24 хвилини. В принципі, півгодини я не міг політати. Без додаткового комплекту, ну тоді 12 хвилин, можливо, до 12 до 15 хвилин. Ось так. Ну, але цього вистачає, тому що злітаючи так, як це навчальний дрон, і на ньому тільки вчитись і тільки падати, взлітати і падати, злітати і падати. Його дуже шкода, тому що він постійно б'ється об землю, падає, і насправді навіть ці 10 хвилин для тебе дуже довго проходять, тому що ти на ньому по факту довго не літаєш, як для початкового дрону. Коли вже навчитися на ньому літати і вже дійсно робити круті класні відео, тоді, можливо, цих уже 6 хвилин буде мало. Ну, але, відповідно, якщо навчитись на цьому дроні літати і вже робити гарні відео, можна продавати і купляти більш стабільніший, більший дрон, який може нести на собі більш кращу камеру, щоб добитись кращої якості. Ну і буде більша дальність польоту, відповідно. До речі, якщо в тебе виникли якісь запитання, то можеш сміливо писати в коментарі або навіть мені на сторінку в Instagram. І я люблю поговорити про відеотехніку, фототехніку, і взагалі я цим захоплююся. Мені подобається робити класні кадри, мені подобається фото та відеотехніка, новинки якісь. І в загальному подобається обговорювати світ зйомки. Мені подобаються подорожі, тому буду радий спілкуванню. А також, звичайно, можу надати відповідні консультації, якщо тобі щось конкретно цікаво. Ну і також можу змонтувати для тебе класне відео, яке ти сам відзнімеш або я тобі відзнімлю, якщо ми будемо співпадати по локації.
Отож, повертаючись до цих батарейок, також до них йде в комплекті таке зарядне. От, до речі, воно зараз заряджається. 4 батарейки. Це така плата з 4 входами, в яких запихаються саме ці батарейки, і вони заряджаються. Інформує про їхнє зарядження до 100% світодіод, який стає зеленим. Коли батарейки заряджаються, він світить червоним. Коли зарядилися, він стає зеленим. І, відповідно, в той момент, коли він стане зеленим, бажано витягати його з розетки, тому що батарейки дуже нагріваються. І в загальному мені здається, що тут в цій платі немає ніякого запобіжника щодо щоб перекриття подачі струму на батарейку. Ну, тобто краще слідкувати за ними, а не лишати просто так. Що ж тут такого цікавого є? Якісь шнури, резинки, запасні гвинти, викрутка маленька, також такі паски, які зажимають і, можливо, для камери, щоб для нього причепити. І ось, в принципі, все. Ну, сумка — це клас. І вона от з такого цупкого добротного матеріалу зроблена. Тобто, справді, вона, сама сумка вартує дуже багато грошей. І вроді би сказав все, не хотів так багато розказувати, тому що поскоріше змонтувати цей випуск і випустити на канал. Дякую за ваш перегляд, дякую за коментарі, за підписку. Не забуваємо підтримувати україномовний контент, не забуваємо підтримувати і розповсюджувати українську мову, не забуваємо підтримувати в загальному українські традиції і показувати всім, які ми добрі, щирі та хороші. Всім гарного дня, вечора чи ранку, всім до зустрічі і па-па, до наступного випуску. А я надіюсь, що він буде скоро, скоріше, ніж то, що я надіюсь.